Природа наповнена рослинами з найхимернішими формами і неймовірними квітами. Коли мова заходить про квіти, орхідеї, мабуть, одні з найбільш незвичайних. Їх люблять настільки, що по всьому світу існують тисячі, а може і мільйони, фанатів і клубів любителів цих квітів. А як щодо кольору? Садівники найчастіше шукають сині відтінки. Синій-дивно рідкісний колір в природі, тому ми так цінуємо будь-які рослини з синім відтінком. Що вийде, якщо поєднати ці дві речі? Сині орхідеї-рідкісне і зачаровує явище, оповите таємницею. Чи існують справжні сині орхідеї? Давайте розберемося. Чому нам так подобаються сині квіти? Сині квіти – велика рідкість в природі. Лише невеликий відсоток усіх відомих рослин містить сині пігменти. Деякі можуть здаватися блакитними, але насправді вони фіолетові або просто покриті блакитним нальотом. Лише десять відсотків квітучих рослин мають синій відтінок, що робить його рідкісним і бажаним. Вся справа в органічній сполуці під назвою дельфінідин. Це рослинний пігмент, який надає синій колір таким квітам, як дельфініуми. Він також міститься у винограді, журавлині та гранатах. Це не означає, що квіти не можуть стати синіми. За допомогою генетичних змін або гібридизації багато сортів популярних рослин тепер дають сині квіти. Однак в дикій природі вони такими не ростуть, а насіння таких рослин, швидше за все, дадуть квіти іншого відтінку. В інших випадках квіти можуть виглядати блакитними через штучні зміни, такі як фарба або барвник. Деякі з них легко розпізнати, наприклад, якщо фарба має неприродну текстуру. Але пофарбовані квіти часто виглядають дуже натурально, і їх можуть продавати як рідкісні сині орхідеї, вводячи покупців в оману. Чи існують справжні сині орхідеї? З урахуванням всіх цих факторів, головне питання, чи існують справжні сині орхідеї? Відповідь так, але із застереженнями. Є кілька видів орхідей, які дійсно сині, але вони дуже рідкісні. Навряд чи ви знайдете їх у звичайному квітковому магазині, якщо взагалі коли-небудь побачите. Один вид доступніший за інші, але його все одно важко знайти, а догляд за ним вимагає великого досвіду. Залиметра кринит. Одним із прикладів рідкісної синьої орхідеї, що росте в дикій природі, є залиметра кринит або блакитна леді. Вона виростає в невеликому регіоні на південному заході Австралії. Це, мабуть, сама синя орхідея в світі і один з найбільш насичених синіх квітів взагалі. Її колір неможливо сплутати, багато сині квіти насправді ближче до фіолетового, але цей чисто блакитний.
Вона росте вздовж узбережжя, в лісах, іноді біля боліт. У своєму регіоні вона не вважається рідкісною або зникаючою, але за межами Австралії її майже неможливо знайти або купити. Венде куерули. Найвідоміша синя орхідея, яку, можливо, можна зустріти у продажу, це венде куерули або блакитна ванда. На жаль, через її популярність вам, можливо, доведеться брати участь в аукціоні, відбирати її у іншого покупця або навіть красти, щоб отримати цю квітку. Венде куерули була вперше виявлена в тисяча вісімсот тридцять сьомому році ботаніком Вільямом Гріфітом на північному сході Індії. Він знайшов цю дивовижну блакитну квітку в долинах річок біля підніжжя Гімалаїв і спробував привезти її до Англії для вивчення. Але примхлива орхідея не пережила подорож. Через кілька років інший ботанік, Джозеф Далтон Хукер, зробив те саме відкриття. У своїй книзі «Зачарована орхідея» він писав: біля села Ларнак в дубових лісах в достатку росте венде куерули, чиї блакитно-блакитні суцвіття колишуться на вітрі. Ми зібрали сім чоловічих нож цієї чудової рослини для королівського ботанічного саду в Каю, але через непередбачені труднощі лише деякі екземпляри дісталися до Англії живими. З тих пір цей вид вивчали і знаходили в різних регіонах, від Гімалаїв до південно-східного Китаю. Ця ванда родом з Азії, зустрічається в Індії, М'янмі, Таїланді та Китаї. У неї ніжні вузькі пелюстки, а квітконоси високі і міцні. Зазвичай вона росте на невеликих деревах з рідкісним листям, випускаючи від двадцяти до тридцяти квітконосів з довгоквітучими бутонами. Через свого унікального кольору цей вид використовують для виведення нових сортів синіх орхідей. Дослідження також показали, що екстракти цієї квітки можна використовувати в очних краплях для лікування глаукоми. Вважається, що сполуки в його складі мають антивікові властивості. Чи є інші сині орхідеї? Ви могли здивуватися, побачивши в списку всього два види. Але якщо ви зустрічали сині орхідеї в магазинах, то, швидше за все, це були пофарбовані фаленопсиси. Як би красиво вони не виглядали, більшість синіх орхідей у продажу – це білі фаленопсиси, в стебла яких ввели синій барвник. Коли рослина вбирає воду з барвником, квіти стають синіми вже через кілька годин. Пофарбовані орхідеї можна розпізнати, колір розподіляється нерівномірно, а відтінок може бути занадто яскравим або неприродно пастельним. Спочатку ці орхідеї білий барвник повністю перекриває їх натуральний колір. Він залишається в квітках, поки вони не опадуть. Нові бутони будуть білими їх справжній колір.
Деяким це здається нешкідливим, але насправді це обман, люди платять більше за звичайний фаленопсис, який просто пофарбували. Наприклад, кілька років тому у продажу з'явився фаленопсис Blue Mystic, який рекламували як першу в світі синю орхідею. Через ажіотаж ціна злетіла, але коли покупці дочекалися нових кольорів, вони виявилися білими. Якщо ви бачите синю орхідею в магазині, швидше за все, вона пофарбована. Справжні блакитні орхідеї, такі як венде куерули, можна знайти лише у спеціалізованих продавців. Чи справжні ці квіти? Через забарвлених орхідей, не тільки синіх, але і інших яскравих кольорів, деякі думають, що ці квіти не справжні. Але це не так. Вони абсолютно реальні, просто їх колір змінений штучно. Такі орхідеї вимагають такого ж догляду, як і звичайні фаленопсиси. Їх потрібно поливати раз на тиждень, забезпечувати яскраве розсіяне світло і регулярно підгодовувати. Якщо ви хочете, щоб рослина знову зацвіло, нехай і не синім кольором, потрібно обрізати квітконоси і підтримувати правильну температуру і вологість. Те ж саме стосується будь-яких забарвлених орхідей в магазинах. Ці рослини і їх квіти справжні, просто їх зовнішній вигляд змінений людиною. Висновок. Сині орхідеї неймовірно красиві і виділяються серед інших. На жаль, в більшості випадків їх колір – результат штучного фарбування. Але це не означає, що їх не існує в природі. Венде куерула – найвідоміша справжня синя орхідея, а залиметра крини теж радує око своїм насиченим блакитним відтінком в дикій природі.